Марині не хотілося йти додому. Вона блукала вулицями міста після школи. Сподівалася, що, можливо, сьогодні в домі буде тихо й обійдеться без сварок. Батько щодня приходить п'яний. Мамі це не подобається, і вони починають сваритися. Коли Марина повертається додому, тато починає перевіряти зошити, які оцінки принесла донька. Дихає перегаром прямо в обличчя і повчає, як жити. Марина казала мамі, що одного разу вона не повернеться додому, якщо й далі буде чути крики. Їй шістнадцять років, соромно запрошувати до себе подруг. За їхніми розповідями, батьки чекають на доньку після школи, разом дивляться фільми, гуляють парком. Марина лише мріє про такі стосунки. Сьогодні подруга Оксана запросила на день народження. Увечері мали прийти гості, і вони разом святкуватимуть. Марина не знала, що їй робити. Адже грошей у неї не було. Прийшла додому раніше, ніж зазвичай. Мама здивувалась, але донька її перебила, попросила грошей на подарунок Оксані. Мама сказала, що грошей немає, що до зарплати залишився тиждень, а їсти щось потрібно. Тато прийшов, як завжди, п'яний. Марина розплакалася, мовляв, на випивку гроші є, а піти до подруги на день народження – ні. Мама дістала купуру з гаманця і кинула Марині. «Бери», – сказала, – «якщо тобі нас не шкода, бо тиждень будемо без грошей». Дівчина взяла купуру і вискочила на вулицю. Увечері Марина додому не повернулась, не прийшла й наступного дня. Мама кинулася на пошуки доньки. Обдзвонювала всіх знайомих, подруг дівчини. Нарешті їй сказали, що Марина живе у бабусі на околиці міста. Допомагає по господарству, зате бабуся годує її, дає гроші на дорогу до школи. Мама з татом поїхали до тієї бабусі, просили вибачення у доньки. Тато пообіцяв, що більше не питиме. У родині Марини нарешті настали спокій і тиша.